Ми працюємо над проєктом «Освіта в Україні» і ми хочемо задати вам декілька запитань.
Чи повною мірою забезпечується право на освіту в нашій державі?
Я вважаю, що повною мірою, і хочу деякі навести вам конкретні факти. Наш навчальний заклад 1-3 рівня, загальноосвітній навчальний заклад, підпорядкований Міністерству освіти і науки України. Основними документами, які керується наш навчальний заклад у своїй роботі, це Конституція, Закон України про освіту, Закон України про середню загальну освіту, різні положення і так далі. Підпорядковані ми нашій місцевій раді, Рада народних депутатів, Семенівській районній раді підпорядковані. Також в школі працює програма «Шкільний автобус». Діти підвозяться з сіл, які знаходяться на території Семенівського району. Це Прогрес, Карповичі, Залізний міст, Миколаївка і Попів. Безкоштовне харчування учнів здійснюється для учнів, які мають посвідчення постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Тому я вважаю, що так.
Дякуємо. Який рівень освіти потрібен сучасній людині?
Рівень освіти, я вважаю, потрібен для кожної дитини, кожної людини за її фахом, за її здібностями. Ну, а я все ж таки вважаю, що найголовніше – це бути порядною людиною.
Дякуємо.
Як ви вважаєте, для чого в нашій країні поряд з державними навчальними закладами розвиваються ще й недержавні?
Так, тобто приватні, так?
Так.
Ну, мабуть, через якусь альтернативу, порівняння, щоб кожен мав право обрати або державну, або платну основу навчання і
Дякую.
порівняти, де краще, і <laughs> вибір свій зробити так, як йому зручніше.
Дякую за відповідь. І останнє запитання. Якби ви стали президентом, яку б освіту ви залишили? Платну чи безкоштовну?
Треба пробувати залишати і ту, і ту, а потім уже з часом, якщо наш менталітет трошки підніметься на якийсь ступень вище, то тоді вже будемо вибирати більш конкретно, яке навчання безкоштовне чи коштовне буде корисним для нашої держави.
Дякую вам.
Дякуємо.
Доброго дня. Ми працюємо над проєктом «Право на освіту в нашій державі» і ми хочемо задати вам декілька запитань як до адміністрації нашої школи. І перше наше таке запитання: чи повною мірою забезпечується право на освіту в нашій державі?
Ну, перш за все, я вважаю, що повною мірою забезпечується право на освіту. Майже всі, всі діти можуть отримати безкоштовну освіту.
Так, дякую за відповідь. Наступне запитання. Як ви вважаєте, для чого в нашій країні поряд з державними закладами навчальними розвиваються і недержавні?
Ну, справа в тому, на мою думку, тим, що наявність недержавних форм освіти повинно було зробити конкурентноздатними інші державні, тобто дати більшу якість, за якою потяглись би недержавні, недержавна форма, державна форма освіти. Ну, але зараз ми бачимо, що недержавна форма освіти не дає тих якісних знань, які б повинні мати спеціалісти.
Дякую за відповідь. Який рівень освіти потрібен сучасній людині, на вашу думку?
Рівень освіти залежить від того, наскільки компетентний в результаті отримання певної освіти стає фахівець. Наскільки він може орієнтуватися і наскільки може правильно виконувати свою роботу. Тобто, перш за все, ми хочемо, щоб фахівці, які отримували освіту, вони були компетентними, до яких хотілося б звернутися, які дуже добре виконують свою роботу.
Так, дякую. І останнє запитання. Якби ви стали президентом, яку б освіту ви б залишили, платну чи безкоштовну?
Ну, якби я стала президентом, перше, я б повністю залишила тільки державні заклади освіти, це перше. І найголовніше, я б повністю ліквідувала всі льготи, за якими забирають учнів. Для того, щоб отримати якісну освіту, потрібно, щоб абітурієнти вступали в державні заклади освіти без всяких льгот, а тільки за свої знання. Це моє власне переконання.
Добре, дякую вам за вашу відповідь. У мене все. Доброго дня! Ми працюємо над проектом «Освіта в нашій державі» і ми хочемо задати вам декілька запитань.
Чи повною мірою забезпечується право на освіту в нашій державі?
Ну, будемо вважати, що в якійсь мірі воно відповідає стандарту, як повинна людина здобути собі освіту. Тобто зараз кожен має можливість обрати собі рівень освіти.
Так, дякуємо. Наступне запитання. Як ви вважаєте, для чого в нашій країні поряд з державними закладами розвиваються і недержавні?
Ну, будемо вважати, що закон конкуренції ніхто не відміняв. Тому потрібні і державні, і недержавні, тобто якась нестандартна форма освіти. А кожен вибирає по своїм здібностям.
Який рівень освіти потрібен сучасній людині?
Мабуть, такий рівень освіти, з яким вона себе зможе знайти в житті, себе може реалізувати і бути впевнена в завтрашньому дні, може бути задоволена своєю освітою і своєю професією, своїм майбуттям.
І наше останнє запитання. Якби ви стали президентом, яку б освіту ви б залишили, платну чи безкоштовну?
Якщо б я стала президентом, я б залишила обов'язково безкоштовну освіту, але в деякій мірі була б і платна освіта для того, щоб можна було випробувати свої сили і людям, які не вступають на державну форму навчання.
Дякуємо. Доброго дня, діти! Ми проводимо такий проект – це освіта в нашій державі. І ми хочемо вам, як учням, задати декілька запитань.
Дітки, чи подобається вам ходити до школи?
Да.
І чому?
Тому що тут багато цікавого. Тому що тут навчають бути вічливою людиною. І тут добре. І навчають розуму.
Молодці. А ким ви мрієте стати в майбутньому?
Я кухарем.
Кухарем. А ти?
Я лікарем.
Гарні професії. А ти?
Парикмахером.
Ой, як добре. А ти?
Космонавтом.
Молодці.
Музикантом.
Ого.
Фотографом.
Добре. А як ви вважаєте, чи потрібно ходити до школи?
Так. Так.
Чи легко навчатися у школі?
Ні. Так. Ні. Так.
А чому так?
Тому що ми отримуємо хороші оцінки.
А чому ні?
Тому що тому що коли ми переходимо з класу в клас, то у нас з'являється нова тема, і вона сложніше стає і сложніше. Ой.
Чи подобаються вам ваші вчителі?
Так.
А як звуть вашу вчительку?
Ніна Василівна.
Проектом «Освіта в Україні» і хочемо задати вам декілька питань. Як ти вважаєш, чи потрібна тобі освіта?
Так, я вважаю, що мені дуже потрібна освіта, тому що в майбутньому, коли я виросту, я повинна отримати гарну професію, щоб Заробляти собі на життя.
І наступне питання. Чи впливає навчання на твій розвиток?
Я вважаю, що воно впливає на мій розвиток, тому що я кожен день дізнаюся про щось нове, щось вивчаю, мені все дуже цікаво, все подобається.
Дякую. І якби ти стала президентом, що б ти зробила?
Я б піклувалася про те, щоб у кожному селі, мабуть, у кожному місті, щоб був у кожній школі комп'ютерний клас, щоб всі діти мали право, навіть якщо вони живуть чи в селах, чи в якихось районних центрах, вони змогли б отримати належну освіту.
Дякую.
Ми працюємо над освітнім проєктом «Освіта в Україні». Я хочу задати вам декілька запитань. Перше, як ви вважаєте, чи потрібна вам освіта?
Освіта, звісно, нам потрібна, адже освічена людина здобуде гідне місце в суспільстві.
Дякую за відповідь. Наступне запитання. Чи впливає освіта на ваш розвиток, подальшу кар'єру?
Я вважаю, що освіта впливає на мою подальшу кар'єру, адже ті навички, які здобуду у школі, і ті, які здобуду в університеті, знадобляться мені в реальному житті і у якихось ситуації допоможуть.
Дякую за відповідь. І останнє запитання. Що означає в наш час бути освіченим? Гроші чи розум?
Все ж таки бути освіченим – це розум.
Я також вважаю, що в наш час краще мати розум, адже завдяки його у майбутньому також ми здобудемо, можемо здобути гроші.
Дякую вам.